Наслідки непродуманого, а що ще гірше, дешевого ремонту у ванній кімнаті обійдуться найдорожче. Цвіль або грибок через неправильні з'єднань, що вийшли з ладу, неякісні змішувачі або сантехніка, або просто застарілий інтер'єр, оновити який без глобальних змін не вийде. Щоб цього уникнути, зібрали кілька сучасних, зручних і практичних рішень, які позбавлять вас від багатьох турбот і забезпечать спокійне майбутнє на довгі роки. Плитка нейтрального відтінку тільки в мокрій зоні. По-перше, це візуально красиво приміщення, де поєднуються плитка і фарба, виглядає більш стильним і сучасним. По-друге, таке рішення спрощує догляд у ванній кімнаті, адже найулюбленіші місця для в'ївся бруду і вапняного нальоту саме між плиточних шви. Ну а по-третє, якщо захочеться чогось нового, досить буде просто змінити відтінок фарби, і ваша ванна кімната перетвориться. Сенсорні змішувачі для раковини. Безконтактні змішувачі – відмінне рішення не тільки для громадських місць, але і для звичайних квартир. Головна їхня перевага – серйозна економія води. Наприклад, рідко хто перекриває воду під час чищення зубів. А якщо врахувати, що зуби ми чистимо двічі на день, то за рік набігає пристойний обсяг води, вилитої даремно. А ще це гігієнічно і зручно в побуті, ніяких відбитків пальців на корпусі змішувача, крапель води і слідів від вапняного нальоту. Чавунна ванна, незважаючи на те, що виробники пропонують різні технології і матеріали для ванн, ванни з чавуну, як і раніше, займають почесне перше місце. В цьому немає нічого дивного, чавунні ванни найміцніші і довговічні, стійкі до відколів і подряпин. Ще одна величезна перевага їх – низька теплопровідність. Вода в чавунній чаші дуже довго не остигає, тому любителям поніжитися в пінній ванні не доведеться періодично спускати воду і підливати гаряченькою. Крім усього іншого, чавунні ванни більш тихі, пом'якшують шум води, що ллється, так що можна без проблем приймати ванну навіть вночі, не боячись розбудити домочадців. До того ж чаші з чавуну не деформуються і не жовтіють з часом, а термін їх експлуатації взагалі вражає сорок і більше років. Так що якщо виберете чавунну ванну, знайте, це вигідне вкладення. Зверніть увагу, інтегрована раковина. Такі роблять, наприклад, з кварила, коріана або литого мармуру, в їх основі кам'яна крихта і кварцовий пісок з полімерним сполучною, наприклад, акриловою смолою. Раковини з цих матеріалів міцніше кераміки, довговічніше і екологічніше. Ще один екологічний і при цьому незвичайний матеріал для виготовлення раковин – бетон, а точніше більш просунуті його версії – мікробетон або мікроцемент. До речі, раковину з бетону або цементу легко пофарбувати в будь-який колір.
просто додавши на етапі виробництва пігмент в масу. Інша важлива перевага інтегрованих раковин – гігієна і простота догляду, відсутність стиків включає скупчення бруду і бактерій, а цілісна конструкція зі стільницею дозволяє легко і швидко навести чистоту. Безободковий унітаз – те, що саме під обідком унітазу накопичуються мікроби і бруд, відомо не тільки з реклами. Будь-яка господиня знає це з власного досвіду. До того ж, якщо ця зона ще й без емалі, відмити місця під обідком особливо непросто. У сучасних унітазів чаша сконструйована так, що прихована порожнина під обідком, де скупчується наліт і бактерії, відсутня. Такі моделі гігієнічні, їх легко підтримувати в чистоті. Вода подається під сильним напором і ефективно очищає гладку чашу без будь-яких прихованих порожнин. А ще безободкова конструкція унітазу – черговий спосіб економії води, адже для очищення чаші досить половинчастого змиву. Порада TopTen. До речі, для економії вашого часу і бюджету бренд Роца пропонує готові рішення. Підвісний безободковий унітаз в комплекті з інсталяцією і клавішею змиву зручно, швидко і, головне, ніяких проблем з монтажем і подальшою експлуатацією. Адже всі складові підходять один одному ідеально. Зверніть увагу, приховане підсвічування зони біля дзеркала, рівномірне розсіяне світло у ванні створює комфортну, приємну обстановку і пом'якшує тіні. При такому освітленні під очима немає темних кіл, а на лобі засвітився. Зручно займатися косметичними процедурами і наносити засоби догляду. До того ж, вимкнувши яскравий стильовий світло і залишивши тільки таку підсвічування, легко створити у ванні релаксуючу, заспокійливу атмосферу, в якій так приємно приймати ванну після насиченого робочого дня.